Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні ми поговоримо про зміни, які від першого червня, тобто від сьогодні, вступають в силу на території Польщі, посилення міграційної політики. І що це означає для українців, що зміниться для українців сьогодні в цьому відео. Ну і також сьогодні, першого червня, другий тур виборів президента Польщі. Давайте детальніше про це все. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. І якщо ви дивитесь без підписки, підпишіться зараз. Дуже багато з вас, шістдесят п'ять — сімдесят відсотків дивиться без підписки щоденно. Підпишіться зараз, ви допоможете мені і моєму каналу швидше розвиватися, а у відповідь ви не пропустите важливу інформацію. Зробіть це зараз. Дякую. Починаючи від сьогодні, від першого червня, змінюються певні положення в законі Польщі, де посилюються правила доступу іноземців до ринку праці, до навчання на території Польщі та іншого. Ще в жовтні двадцять четвертого року Рада міністрів ухвалила певні поправки, і вже від сьогодні вони вступають в дію. І для чого це все зроблено? Для чого ці поправки, для чого ці зміни? Мета нових поправок, нових змін – обмежити зловживання мігрантів, посилити контроль за працевлаштуванням на території Польщі, підвищити прозорість процедур нагляду, контролю, працевлаштування, легальності перебування та іншого. Ми впроваджуємо конкретні рішення, які протидіють використанню міграційної системи не за її прямим призначенням. Ми хочемо, щоб міграція до Польщі була законною, безпечною і служила інтересам держави. Нові правила покликані покласти край використанню польської візової системи з метою обходу закону. Тепер кожен кандидат на навчання в Польщі повинен буде продемонструвати знання польської мови на рівні не нижче бе два. Університети будуть зобов'язані інформувати відповідне консульство, якщо студент не приступає до навчання. Крім того, університети повинні будуть перевірити кваліфікацію кандидата, а Національне агентство академічних обмінів підтвердить, чи склав кандидат вступний іспит. Ми відкриті для всіх охочих з усього світу навчатися в польських вишах, але ми запроваджуємо вимоги, які не дозволять органі-, організаторам нелегальних імміграцій цим скористатися, сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Обмеження на прийом іноземців на навчання має також на меті усунути так званих фіктивних студентів, які використовують вищі навчальні заклади лише як спосіб обійти візові процедури та влаштуватися на роботу. Те, про що я говорив в попередньому відео, де не будуть, наприклад, давати можливість іноземцям подаватися з візи студентської на карту побиту по роботі. Дуже багато людей не зрозуміло цього питання. Бо коли ви, наприклад, в Польщі навчаєтесь, закінчили навчання, тобто закінчили навчальний заклад, залишилися далі, знайшли роботу і пішли на роботу, і подались на карту побиту по роботі. Це легальна схема, за якою і далі будуть люди подаватися на карти побиту. Або приїхали на роботу і подалися по карті, і подалися по робочій візі на карту побиту по роботі. Але є інші випадки. Це коли, наприклад, роблять студентські візи в третіх країнах іноземцям, вони приїжджають на територію Польщі і там за день, за два, за три, навіть не з'являючись до цього закладу, куди вони мали би з'явитися, де вони там навчаються, шукають роботу, подаються на карту побиту. Ось це буде присікатися. А якщо ви навчалися, закінчили навчальний заклад і залишилися працювати, це нормально. Якщо ви приїхали по роботі, подалися на карту побиту по роботі, це нормально. Але якщо ви приїхали навчатися, але не навчаєтесь, а пішли зразу на роботу, це ненормально. Оце буде присікатися. Крім перерахованих вище змін, доступ до подачі заяв на тимчасове проживання і дозвіл на роботу теж буде обмежено. Оновлені правила позбавлять права на це осіб, які мають візу або посвідку на проживання, видану іншою державою Є С, а також тих, хто отримав польську візу, зокрема для транзиту, навчання, участі у культурних або спортивних заходах. Це про що я говорив скорше. З першого червня також змінюються правила доступу іноземців на ринок праці. Глави районів зможуть формувати списки професій і видів робіт, на які іноземцям не видаватимуть дозволи на працевлаштування. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що нові правила мають покласти край зловживанню щодо працевлаштування на території Польщі. Ну, подивимось. Провінційні бюро праці також отримають ширші повноваження. Їм доведеться раз на півроку аналізувати заробітну плату, пропоновану на місцевих ринках праці. Крім того, буде збільшено штрафи за незаконне працевлаштування іноземців. Нові правила є частиною ширшого плану з оптимізації міграційної політики. Польща, як запевняє уряд, залишається відкритою для іноземців, але тільки на зрозумілих, прозорих і справедливих умовах. Міграція має бути законною, безпечною і відповідати реальним потребам держави та ринку праці. Також був поданий новий законопроект від партії ПІС, який передбачає посилення правил отримання польського паспорта для іноземців. Причиною тому назвали міграційні загрози, зокрема зростання злочинів серед іноземців. Згідно із законопроектом, іноземцям хочуть запровадити надавати громадянство тільки після десяти років легального перебування на території Польщі, замість нинішніх трьох. Хоча я впевнений, що більшість з вас не отримало паспорт Польщі через три роки. І, напевно, таких дуже мало, а то й одиниці.
А от десять років дуже багато хто проходить і отримає цей паспорт. Не всі, але отримують. А тут вони хочуть так устаканити, що це має бути на постійній основі і що за три роки нікому не будуть надавати паспорт громадянина Польщі, там, не знаю, за будь-які заслуги. Звичайно, що ці всі зміни, вони не стосуються безпосередньо українців, а особливо тих, хто зараз на тимчасовому захисті. Тимчасовий захист поки що не змінюється, статус Укр діє, і я впевнений, як я й говорив в попередніх відео, його також будуть продовжувати Польща в тому числі. Як мінімум Польща мала би продовжити ще до двадцять шостого року, бо ще він поки що до двадцять п'ятого року. Але це все після виборів. Чомусь так виходить, що чи в Польщі вибори, чи в Німеччині вибори, і всі ці законні, і всі ці законопроекти, які нам важливі, відтягуються після. Ви пам'ятаєте, попередні вибори в Польщі теж все відтягувалося до останнього, потім приймалося, зараз вибори президента. Все відтягується, тому що Польща в виборах, і після виборів далі все буде прийматися скоренько, і я впевнений, що буде продовжено до двадцять шостого року перебування українців по тимчасовому захисті, як і всі інші країни приймають. Тут же питання піднімається щодо двадцять сьомого року, тому тут все йде. Потрошки, але йде і буде продовжуватися. Сьогодні, ви знаєте, вибори в Польщі, і вже вечором будуть перші результати. Я, як завжди, притримуюсь своєї думки. Не буду говорити в день виборів якої, я думаю, що ви бачили попереднє відео, ви знаєте. Подивимося в кінці дня, завтра зранку, що там відбувається. Ви, до речі, за кого би голосували, якби мали можливість, можете написати в коментарях. А вечором вже будуть перші екзитполи і подивимось, хто там, що там, як там і з яким відривом. Тому що на вибори йшли майже в рівно нога в ногу. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також є дуже багато інформації, щоденно випускаються відео для українців за кордоном, а також посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати на нього відповідь. Тому рекомендую також приєднуватись на мій Telegram. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео. Щасливо!